Від десятої ранку в полі працює комбайнер Володимир Кравець. Каже, чекали, доки спаде вологість після дощів.
Вчора молотили до дев'яти годин вечора, ще дозволило, да, до пів дев'ятого. А потім вологість почала підніматися дев'ять з половиною, десять, все. Починали з десяти вологості, понад краєм проходили. Вітер, сонечко, підсихає і вже вісім відсотків вологості.
Ускладнює роботу і те, що стебла після негоди впали, тому процес збору уповільнюється, додає чоловік.
Прийшлося дванадцять разів вилізти з комбайна, щоб висмикати, бо полегле збирати, що воно не геть так легко. Прийшов дощ, виложило, і тепер морочимося. А врожай зібрати треба.
Маса ріпака непогана, але завдяки дощам це все лягло. Ну, хто знає, процентів двадцять, я думаю, ми не доберемо це точно.
Та попри це очікують, що врожай буде хоча б до двадцяти п'яти центнерів з гектара, говорить головний агроном сільськогосподарського підприємства Микола Рідченко.
Планували більше і добре дали більше, але в зв'язку з тим, що частина ж вивалена, то, ну, думаю, двадцять п'ять буде. Це, в принципі, покриє всі затрати. Минулого року було двадцять три.
На зібране комбайном зерно очікує водій Сергій Холоденко. Рік тому чоловік переїхав на Черкащину із Чернігова через повномасштабне вторгнення.
Приїжджаю, вивожу, важу, висипаю. Працювати нормально. Легко не буває працювати ніколи. Так, добре.
Перший зібраний урожай вже лежить на складі. Цей ріпак дрібніший, ніж торік, говорить головний агроном Микола Рідченко і розповідає основні причини.
Висока температура травня-червня, тобто якраз він наливався в цей період. Відповідно, відсутність вологи. Якийсь є на ньому непотріб, ми відбираємо на очистці. А так, все в ньому відповідає.
Жнивну кампанію зі збору ріпака, якщо не завадить погода, завершать завтра, говорить Микола Рідченко. Далі в планах розпочати збір пшениці. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.